Я не курив, бо економив сигарети. В копілку падали думки про барви нашої планети, що розмальовують шляхи. Відтінком білого по синім ракета в небі пролетить. Малюєм те, що нам під силу. Годинник квапиться, спішить. Слова немов шляхи розмиті. Хтось каже, так повинно бути. Ми озираємось щомиті, щоб пройдені дороги не забути. Всі пройдені шляхи зелені. Червоним нову ціль позначив. Хтось озирнувся на мішені, своє зображення побачив.